Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео я розкажу вам, як вивести свої зароблені кошти з додатка HUT вісім Miner, і також розкажу вам про всі нюанси, які можуть у вас виникнути при виводі. Посилання на даний проект, на даний майнер буде в описі цього відео. Кому цікаво, переходіть, реєструйтеся, заробляйте разом зі мною. І доки я буду переходити до даної програми, ви підпишіться на мій канал, адже майже дев'яносто відсотків людей, які дивляться мої відео, є не підписаним, а стараюся я саме для вас, щоб ви змогли собі заробити. Тож обов'язково підписуйтеся. І коли ви вже підписалися, тепер давайте перейдемо безпосередньо розглянемо вивід даної програми. Перший пост про дану програму, про даний майнер я опубліковував в своєму безплатному телеграм-каналі ще другого квітня. До речі, хто не підписаний ще на мій безплатний телеграм-канал, обов'язково переходіть, підписуйтеся. Там дуже часто виходять різні програми, в яких можна заробляти як безкоштовно. Також для тих, хто хоче заробляти більше, є програми, в які можна вкладувати і заробляти вже набагато більше. Тож, хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтеся. І також пізніше в мене виходило відео, як саме в даній програмі зареєструватися. Ми розбирали детально дану програму, а сьогодні я покажу вам, як саме вивести з неї кошти і які нюанси у вас можуть при цьому виникнути. Тож давайте перейдемо безпосередньо до даної програми. І так, сьогодні я виводив п'ять доларів звідси, зараз вам покажу. Тут вибираємо деталі активів. І якщо ви поглянете, ось п'ять доларів вісім центів я сьогодні виводив з даної програми, і зараз вам покажу, як саме звідси вивести і що для цього потрібно зробити. Перше, що у вас може виникнути і ви можете подумати, що вивід не працює, це коли ви хочете вивести. Ось візьмемо виведення коштів, і вас тут вибиває, що заборонено виводити кошти. Ви чекаєте там дев'ятої години ранку, вас далі вибиває, що ви не можете вивести кошти. А все тому, що є різниця в часі. Тобто в нас в Україні вивід доступний з дванадцятої години до восьмої вечора години. Тобто з дванадцятої до восьмої, не з дев'ятої до вісімнадцятої, а з дванадцятої до восьмої. Друге, що ви повинні обов'язково зробити для того, щоб мати можливість виводити звідси кошти, ви повинні прив'язати адресу для виведення коштів і також повинні мати ось цей пароль для безпеки під час виведення коштів. Ви це все можете знайти тут в вкладці «Мої», де пише змінити пароль для безпеки. І також адрес для виводу. Як ви бачите, ви нажимаєте і тут просто додаєте цей адрес і вводите цей шестизначний код. Тому що при виводі вас буде запрошувати даний пароль і ви обов'язково мусите його туди вказати.
І третє, без чого ви не зробите свій вивід, це у вас має бути обов'язково депозит десять доларів. Звісно, ви зразу ті кошти можете також вивести, але просто щоб вам зачислилися ось тих десять доларів, які ви завели. І тоді у вас вже активовується вивід і активовується реферальна програма, тобто ви будете вже получати комісійні від своїх партнерів і також буде вам доступний вивід. Як ви могли замітити, я, до речі, позбирав ще з своїх майнерів прибуток. І зараз у мене на балансі вже сімдесят сім центів, мінімальний вивід звідси п'ять доларів. Але зараз давайте перейдемо безпосередньо до виводу і я вам все також коротко розкажу. До речі, забув вам сказати, що для виводу вам потрібен адрес гаманця T R C двадцять, тобто U S D T T R C двадцять. Я його брав на біржі Bybit, де його взяти зараз вам також покажу, але давайте безпосередньо кілька слів вам розкажу про сам вивід. Коли ви переходите до виводу, вам вибиває ваша сума, адрес автоматично вже підтягується так, як ви його прив'язали. Ви просто тут вибираєте, наприклад, усі, що хочете вивести. Як ви бачите, у мене доступні п'ять доларів вісімдесят центів. І вводите свій пароль шестизначний, оцей для безпеки, чотирнадцять відсотків комісія, тобто в мене комісія з п'яти доларів становить сімдесят один цент, тобто з десяти доларів це приблизно буде долар сорок, долар п'ятдесят, і ви нажимаєте вивести. І все, буквально проходить дві-три хвилинки і ваш вивід вже приходить вам на гаманець, куди ви вказували. Я вказував на біржу Bybit, тому мені всі виводи приходять на біржу Bybit. І давайте я зараз вам перейду, покажу, де взяти саме цей адрес, на який ви повинні виводити кошти. Покажу вам на прикладі біржі Bybit, тому що я виводжу саме там. Ми заходимо в активи, далі вибираємо спот, далі вибираємо U S D T. Так, в мене його немає, ні, є щось трошки. Якщо у вас його немає зовсім, ви просто тут в пошуку вписуєте U S D T. Ось він у вас появляється, ви його вибираєте. І знизу, як ви бачите, є в нас вкладка «Поповнити». Ви вибираєте поповнення. І тут, де пише мережа, обов'язково вибирайте мережу T R C двадцять. Ось знизу. І копіюєте даний адрес. І цей адрес ви прив'язуєте, е, в даному додатку для того, щоб мати можливість виводити кошти. Ну, взагалі-то ви можете виводити всюди, де є мережа T R C двадцять, чи на гаманці, чи на різні біржі. Но я користуюся біржею Bybit, тому я виводжу саме тут. І цей адрес, повторюся ще раз, ви обов'язково T R C двадцять мережа, перевірте собі краще два-три рази, чи ви правильний адрес копіювали, тому що якщо адрес буде невірний, ваша криптовалюта вам нікуди просто-напросто не прийде. І давайте зараз я вам ще покажу, що дійсно дана транзакція мені прийшла. Ми просто візьмемо історія.
Тут візьмемо, ось як ви бачите, поповнення дванадцята тридцять один, п'ять доларів вісім центів. Успішно зараховано. Посилання на відео, в якому я детально розповідаю про дану програму, буде також в описі цього відео. І також воно буде закріплене в кінці відео, тож переходіть. Кому цікаво, реєструйтеся. Посилання на дану програму також залишу в описі цього відео. Нагадаю ще раз, що тут є дуже багато різних майнерів. У мене є за десять доларів і є безкоштовний. Але суть безкоштовного в тому, що якщо ви навіть ним намайните, якщо ви не зробите депозит, ви все одно не виведете. В кого є можливість сюди задонатити навіть десять доларів і вже собі спокійно заробляти.
Якщо вам був цікавий корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтеся на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.